Доброго дня, шановні. Е, Отже, Катовіцe, хто проживає, е, кому потрібно переклад з української мови на польську мову. Е, Швидко, недорого, м, з нормальним підходом, з адекватним. Можна розмовляти на українській рідній мові, ну, тому що є такі м, перекладачі, які не дуже хочуть, хочуть по-польськи. Е, Отже, ось вам контакти. Е, Дивіться, Юлія Верета, знаходиться місто Катовіцe, номер телефону ви бачите, е, імейл ви бачите. По цінах. Я робив переклад е, посвідчення, ну, м, посвідчення водія е, на przysięgłe tłumaczenie робили, тобто завірене у нотаріуса, це воно називається. Е, Якщо робити його е, в терміні три дні, це виходить сто злотих. Я попросив дуже-дуже пришвидшено. Е, В дев'ятій годині я зателефонував до цього перекладача, ми домовилися, я відправив там всі дані, зробив проплату. В е, чотирнадцятій годині в цей самий день у мене вже переклад був на руках. Е, Це коштувало подвійну оплату, тобто це коштувало двісті злотих. В цілому сто злотих переклад е, посвідчення водія. Я рахую, це гарна ціна, гарно, швидко роблять, якісно. Дякую за увагу.